Oh.
Оці здорові озброєні мужики думають, що ви вбили їхнього лідера і дуже хочуть вас знищити.
Uh, quick?
Усе! Мотор! Готово!
Uh, buddies?
Ей, ми лише актори!
Eh?
Знято!
Huh? Abe?
Це було перфектно! Це що, сценарій про монстра?
Sì, con Pika Kaiju. Arr, arr.
Ну, а хто ж у вас тоді гратиме монстра?
Ah, uh...
Ага.
<coughs> Miso soup con gomae! Latenobu daifuku!
Ah, Luca!
Kaiju!
Так, так, я вільний! Я вільний, вільний, вільний!
Mais... Uh, no le pica monstra!
Гей!
Teeny tiny baby!
Годі вже шторхати мене, вилупати велетня!
Oh, oh, oh!
Отже, вам потрібні монстряки для фільму. Я знайомий з найстрашнішими з них. Та не бійтесь їх, усі вони дворяки. Головне, не будьте схожі на смаколики.
Huh? No, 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 no! Ah.
О, le mega cute.
Uh, buddies, por favor? Uh, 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 ah! Ah, Chris!